Для цієї медитації попрошу вас зайняти позицію лежачи. Це буде найкраща позиція. Але якщо у вас є бажання, ви можете сидячи побути в процесі цієї медитації. Просто відчуйте, як вам буде краще, як би вам того хотілося. Відчуйте зараз опору, на якій ви лежите або сидите. Відчуйте, як воно бути в контакті з опорою, які місця вашого тіла контактують з цією опорою зараз. Як ви відчуваєте зараз своє тіло, які місця тіла відчуваються як, можливо, трошечки напружені, а які місця тіла вже є розслабленими. І знову ж таки ми просто спостерігаємо за тими місцями тіла, які напружені, і за тими місцями тіла, які розслаблені. Дозволяємо їм просто бути. Зверніть увагу на те, як ви відчуваєте свою внутрішню енергію, яка вона зараз, який ваш внутрішній стан. І дозвольте собі заплющити очі, якщо ви ще не заплющили очі. І спробуйте заплющеними очима відчути енергію, яка навколо вас, в тому просторі, в якому ви фізично знаходитесь. Що це за енергія? Як вам знаходитись в цій енергії? Як вам взаємодіяти з нею зараз? І дозвольте собі спробувати відчути границі свого тіла повністю.
І ваша внутрішня енергія проходить по границям вашого тіла, і ви можете відчувати цей кордон між внутрішньою своєю енергією і зовнішньою енергією, енергією того простора фізичного, в якому ви знаходитесь. І ця межа, ця границя може відчуватися ледь-ледь, або, можливо, навіть сильно відчуватися. Ну, може відчуватися як певна така напруга, або якось по-іншому. І далі вас я попрошу звернути увагу на своє дихання, як ви дихаєте зараз. Звернути увагу на те, що повітря на вдиху трішечки холодніше, ніж на видосі, а на видосі воно тепліше. Зверніть увагу, наскільки глибоко або наскільки поверхнево ви зараз дихаєте і які ви в цьому процесі дихання. І спробуйте в своїй уяві зараз перенестись в таке місце, де б вам було спокійно, комфортно, де б ви могли побути наодинці з собою, своїм внутрішнім світом. Можливо, ви колись вже були в такому місці, а можливо, це якесь нове місце, яке малює вам ваша уява. І коли ви переноситесь в це місце, роздивіться його, яке воно, чим воно наповнене, якими кольорами.
Чи є в цьому місці якісь, можливо, запахи, звуки якісь? Чи відчуваєте ви в цьому місці вітерець? Яке повітря в цьому місці? Чим воно наповнене? І що ви відчуваєте, коли вдихаєте повітря цього місця? І як ви виглядаєте зараз в цьому місці? Що ви вдягнені? Скільки вам років? Який у вас вираз обличчя? Які ваші очі в цьому місці? Як ви рухаєтесь в цьому місці? Легко? Чи, можливо, навпаки, вам важче рухатись? Швидко чи повільно? Як зараз відчуваєте свою внутрішню енергію в цьому місці? Яка вона, можливо, змінилось щось в вашій внутрішній енергії? І як відчуваєте енергію цього місця? І як енергія цього місця взаємодіє з вашою енергією? І зараз спробуйте пройтися неспішно по цьому місцю, дихаючи повітрям цього місця, дослухаючись до звуків цього місця, відчуваючи запахи цього місця. І в якийсь момент дозвольте цьому місцю перевести вас до золотої квітки.
І яка вона, ця золота квітка? Чи схожа вона на ті квітки, які ви коли-небудь бачили раніше? Можливо, вона нагадує якусь квітку, а можливо, вона ні на що не схожа з того, що ви бачили раніше. І злегка наблизьтесь до неї, неспішно, помалу, і дозвольте собі відчути її енергію, чим наповнена ця золота квітка, яка її енергія, як ви відчуваєте себе поряд з золотою квіткою, як ви відчуваєте свою енергію внутрішню, коли ви поряд з золотою квіткою. Наскільки велика ця золота квітка, чи, можливо, маленька, яке в неї стебло, чи є на ній якісь листочки, які її пелюстки, якої вони форми. І дозвольте собі зазирнути всередину золотої квітки щоб ніби побачити, а що там всередині, що за пелюстками. І в цей же момент дозвольте собі зменшитись, стати маленьким і просто ніби як скотитися всередину золотої квітки, щоб ви були в чашечці золотої квітки, щоб ви могли торкатись пелюсток золотої квітки і відчувати, як воно, мати змогу торкатись цього природнього золота, щоб ви могли відчути запах золотої квітки повноцінно, на що схожий запах золотої квітки, чим ви наповнюєтесь, коли вдихаєте його, і як всередині золотої квітки відчувається енергія золотої квітки. Спробуйте озирнутися всередині золотої квітки. Можливо, там є пил, квітковий пил. І якщо у вас є бажання, можете спробувати його на смак і можете ще дужче пошукати. Можливо, ви навіть зможете знайти краплю роси всередині золотої квітки і спробувати цю краплю роси на смак і відчути, чим ви наповнюєтесь, коли ви це робите.
І спробуйте зараз всередині золотої квітки знайти таку місцинку, де б ви могли ніби прилягти, скрутитись калачиком, або в позі дитини це ще називається, такої немовляти в позі, і трошки поспати. І при цьому ви можете відчувати або уявляти, як поступово пелюстки золотої квітки, ніби оберігаючи вас, закриваються, щоб ви могли там повноцінно поспати. І ви можете тільки відчувати цю золотисту енергію, яка торкається вас, наповнює вас, свою внутрішню енергію, і дозволяти своїй внутрішній енергії взаємодіяти з енергією золотої квітки, дозволяючи кожній клітинці вашого тіла заповнюватись цією енергією золотої квітки, вбирати в себе її стільки, скільки вам буде потрібно, так, щоб кожна клітинка, ядро кожної клітиночки заповнилось цією енергією, ввібрало в себе її. І зверніть увагу на своє відчуття, коли кожна клітинка тіла пронизана цією золотистою енергією, вона проходить скрізь все тіло, і ви теж стаєте такі золотисті-золотисті. І при цьому ви продовжуєте дихати.
ніби злегка спати під покровом цієї золотистої квітки і її пелюсток, які оберігають ваш сон і наповнюють вас, ваші клітинки, ваше серце цією золотистою енергією. Продовжуйте дихати в тому темпі, в якому ви дихаєте, дозволяючи собі з кожним вдихом наповнюватись золотистою енергією золотої квітки, пропускати її через себе, немов ця золота квітка колихає вас, ніби ви в такій колисці золотої квітки, як немовля, і ви так колихаєтесь до тих пір, поки ви ніби самі не почнете світитись цим золотистим сяйвом, цією золотистою енергією, коли клітини шкіри вашого тіла ніби теж не почнуть випромінювати цю золотисту енергію. Тільки відчувайте, що міняється всередині вас, коли ви вже можете випромінювати цю золотисту енергію. Це тепло, яке виходить з клітин вашого тіла, в оточуючий вас простір. При цьому ви продовжуєте дихати, відчуваючи золоту квітку, себе, і потім поступово золота квітка ніби знову розкриває свої пелюстки, і коли вони розкрились всі пелюстки, як ви відчуваєте себе? Ви можете прокинутись з цього короткого сну всередині золотої квітки. Як ви сприймаєте простір навколо вас, себе, повітря, що змінилось в ваших внутрішніх відчуттях, чим ви зараз наповнені або, можливо, переповнені, як зараз відчувається вами золота квітка і її енергія. І поступово дозвольте золотій квітці ніби нахилитись до землі, щоб ви могли стати на землю, покинувши золоту квітку. І знову ви можете стати нормального розміру свого. І як зараз ви відчуваєте простір, в якому ви знаходитесь, квітку, себе. Спробуйте відчути, як би вам хотілося віддячити золотій квітці, чого, можливо, їй не вистачає, а якщо в неї є всього вдосталь, просто відчуйте, що б вам хотілося їй подарувати. Можливо, це слова вдячності, можливо, щось інше. І дозвольте це зробити собі. І потім тільки відчувайте, як золота квітка приймає вашу вдячність. Можливо, ваша вдячність щось змінює і в самій золотій квітці, а можливо і ні.
І зверніть увагу на свої внутрішні відчуття, яке зараз найресурсніше відчуття є всередині вас. Що з цього процесу з золотою квіткою для вас є найбільшим таким ресурсом? Де всередині свого тіла ви відчуваєте цей ресурс? Де центр ніби цього ресурсу? І можна, якщо є бажання, покласти руки на центр цього ресурсу, там, де ви його відчуваєте в тілі зараз. І дозвольте собі спокійно дихати, відчуваючи цей ресурс в тілі свому, утримуючи руки там, дозволяючи собі максимально відчути цей ресурс і те, що вам дає цей ресурс, чим він вас наповнює, що змінює наявність цього ресурсу всередині вас. І можна далі відчути знову своє тіло, опору, на якій ви лежите або сидите, ті місця, в яких тіло торкається опори. Відчути пальці рук, пальці ніг, голову, шию. Можна дуже повільно пошевелити пальцями ніг, пальцями рук, головою. І поступово, якщо ви готові і вам достатньо цього процесу, то ми будемо розплющувати очі і виходити з процесу. А якщо ні, то ви можете ще полежати чи посидіти. І коли ви будете розплющувати очі, дозвольте собі потягнутись руками, ногами, Спробуйте відчути своє тіло знову, як зараз відчувається воно. Чи є ті області, в яких є напруження, розслаблення, що змінилося в вашому відчутті власного тіла, що змінилося в вашому відчутті себе, своєї енергії, як ви зараз. І на цьому ми будемо завершувати нашу медитацію з вдячністю до себе, до процесу, в якому ви були, до золотої квітки. І побачимось на наших наступних зустрічах.